Друзі, всім привіт! Бачите, ми зараз знаходимося в Міжгір'ї. І у нас сьогодні маленька перемога. Сьогодні зміг оформити право власності на земельні ділянки, які йому належать на спадщину. Друзі, тому сьогодні удачний день, хоча падає дощ, але сьогодні у нас перемога. Тому що, як ви знаєте, Міжгір'я – це специфічний край, це нова країна в рамках України. Тут діють свої закони, є свої місцеві князьки, які тривалий час заважали Павлу оформити право на земельні ділянки. Павло, скільки ви років?
5 років.
5 років людина намагалася оформити право власності на землю. Чому? Тому що тут курортний район і кожна земельна ділянка під пильним оком якогось чиновника знаходиться, який на неї поклав око і, зрозуміло, просто так тут нічого не робиться. Але спільними зусиллями сьогодні у нас переможний день. Йшло 5 років, але вона зареєструвала право власності на земельні ділянки. І тому, у кого є проблеми в Міжгір'ї, Павло підскаже, як треба діяти.
Підкажу і допоможемо.
Результат є оформлене право власності без всяких лівих платежів, без хабарів, все офіційним шляхом. Тому Міжгір'я, до побачення, до найближчих ефірів.